Колеги, це знову нагадує "миші плакали, кололися, але продовжували витрачати кошти державного бюджету на партії". Це ті кошти, які вам не вистачає в бюджеті. Ми сьогодні голосували гроші для армії. Пам'ятаєте, сьогодні всі розповідають, грошей на армію немає. А на газети знову є. Місто Київ, у мами в поштовій скриньці 50 тисяч примірників, партійна газета і мільярди гривень, які витрачаються на партії. Ми з командою «Розумної політики» багато разів подавали правки про те, щоб забрати фінансування з партій під час війни, передати на армію, передати на Збройні Сили України. Будемо піднімати ці ж правки в законі про зміни до державного бюджету. Я сподіваюся, цього разу вам вистачить совісті проголосувати за те, щоб віддати ці кошти не на папірці, не забезпечувати мільйонами Укрпошту, які витрачає в тому числі провладна партія, заключивши контракти з Укрпоштою, витрачає мільйони гривень, є відповідна позиція Укрпошти. Не друкувати оце, оце, оце не друкувати, а потратити гроші на армію. Я розумію, що ви розповідаєте, що ви не готуєтесь до виборів. На цьому тижні реєструєте законопроект, як будуть проводитись вибори до Верховної Ради, які мають бути кандидати, де вони мають обиратися. Давайте ви спочатку займетесь питанням, як забезпечити армію, щоб територій, на які будуть проходити вибори, було побільше. Тому що якщо подивитися DeepState, кожного дня мінус 8, мінус 10, мінус 30, мінус 40 квадратних кілометрів української землі. Мінус, не плюс. А ви думаєте про вибори, ви думаєте, як прийняти закон, щоб забезпечити побільше можливості потрапити в наступний парламент. Якщо ви не туди будете витрачати кошти, мільярди гривень, я зараз не перебільшую, на фінансування партії пішли мільярди гривень з державного бюджету. І куди вони йдуть, ви теж всі бачите. Я розумію, що в травні місяці ви вже не розуміли, що у вас за уряд. Ви їх в обличчя не знаєте, ви їх всіх порозмивали. Навіть на цих світлинах. В принципі, невелика проблема і невелика втрата. Але це той уряд, який у вас нарахував дірку в 450 мільярдів гривень для Збройних сил України, для ГУРа, для всіх інших, хто сьогодні воює. Ви знаєте, ви підходите до цього процесу, що у вас завтра вибори. Якщо у вас завтра вибори, вийдіть про це чесно скажіть людям. Якщо завтра не вибори, то не забирайте гроші у армії, віддайте їх людям, які цього потребують. Або Збройним силам України, або віддайте на зарплати нашим вчителям, або пенсіонерам.
Це буде хоч невелике, але корисне використання державних коштів на потреби людей, а не витрачати їх на борди, на газетьонки, на ролики, на єдиний телемарафон, на піар, абсолютно пустий піар. Тому що в цих газетах нічого немає. Я думаю, що більшість людей їх використовують за призначенням. І це не для того, щоб почитати. Ви їх не в Києві роздавайте, ви їх роздавайте в селах. Там буде більше шансів, що вони підуть хоча б, знаєте, на сімечки будуть в них загортати, а може щось якось по-інакшому. Тому перестаньте займатися підготовкою до виборів, перестаньте підписувати від влади закони і голосувати їх в цій залі. Приймайте закони, які будуть допомагати людям, які будуть допомагати малозахищеним верствам населення і, головне, будуть допомагати Збройним Силам України. Інакше не буде ні України, ні наступного парламенту.